Наш варіатив називається «Медична ембріологія з основами репродуктології та тератології». Сьогодні ми поговоримо з вами про розвиток людини взагалі, гаметогенез, ну і якщо буде час, про початкові етапи ембріогенезу. Так от, індивідуальний розвиток організму людини починається від моменту утворення одноклітинного зародка і триває до смерті людини і має назву онтогенез. Онтогенез прийнято поділяти на два основних періоди – пренатальний від запліднення до народження та постнатальний від народження до смерті. Пренатальний онтогенез, в свою чергу, поділяється на наступні часові відрізки: початковий – перші два тижні, ембріональний – третій восьмий тижні та плодовий періоди – дев'ятий тридцять восьмий тижні. Протягом початкового та ембріонального періоду організм називається зародок або ембріон, а впродовж плодового періоду він має назву плода. Пренатальний онтогенез людини триває двісті шістдесят шість діб. При встановленні термінів розвитку користуються двома поняттями – біологічний вік та термін гестації. Біологічний вік може встановлюватися кількома основними методиками. Перше – у відповідності до вимірюваних показників тіла. Другий – у відповідності до стадій розвитку. І третій – у відповідності до часу, який минув від моменту запліднення. Відлік біологічного віку починають від дня запліднення. Термін гестації, термін гестаре означає виношувати, обчислюється починаючи від першого дня останньої менструації. Як правило, він довший від біологічного віку в середньому на два тижні і ширше використовується в клініці, ніж в медичній ембріології. Таким чином, з урахуванням біологічного віку слід вважати, що нормальні пологи повинні відбутися на двісті шістдесят шосту добу тобто через тридцять вісім тижнів після запліднення, а при врахуванні терміну гестації на двісті вісімдесяту добу, сорок тижнів від першого дня останньої регулярної менструації. Розвиток людини починається від моменту запліднення, коли жіноча статева клітина зливається з чоловічою. Внаслідок цього утворюється одноклітинний зародок зигота, який містить диплоїдний набір хромосом, подібно до будь-якої соматичної клітини організму. Кожна зі статевих клітин містить гаплоїдний хромосомний набір, який включає двадцять три хромосоми, двадцять дві аутосоми та одну статеву хромосому. При цьому слід пам'ятати, що сперматозоїди можуть нести або Х, або Y статеву хромосому, тоді як всі яйцеклітини, а точніше ооцити, містять виключно Х-хромосому. Відтак генотип сперматозоїда, що запліднює яйцеклітину, визначатиме стать майбутньої дитини. Ну, тепер давайте поговоримо про розвиток і утворення статевих клітин. Цей процес отримав назву гаметогенез. Утворення зрілих статевих клітин у чоловіків відбувається впродовж усього періоду статевої зрілості, починаючи від статевого дозрівання. В жіночому організмі гаметогенез починається ще до народження з реалізації його заключних стадій протягом репродуктивного віку, охоплюючи період від п'ятнадцяти до п'ятдесяти років життя жінки в середньому. Будова статевих клітин. Чоловічі статеві клітини, сперматозоїди, утворюються у звивистих сім'яних канальцях яєчка. Зрілий сперматозоїд людини має довжину близько шістдесяти п'яти мікрометрів. У його складі розрізняють головку, шийку та хвіст. Хвіст сперматозоїда включає проміжну, основну та кінцеву частини. Мембрана переднього полюса головки має рецептори до яйцеклітини, які вкриті захисним білковим чохликом. До складу плазмолеми сперматозоїда також входить фермент глікозилтрансфераза, який необхідний для розпізнавання яйцеклітин.
З боку цитоплазми до мембрани переднього краю головки сперматозоїда прилягає акросома, видозмінений комплекс Гольджі, цистерни якого заповнені ферментами, необхідними для пенетрації оболонок яйцеклітини. Серед них містяться протеолітичний фермент акрозин, що визначає видоспецифічність сперматозоїдів, та деякі інші. Основну масу головки складає ядро, займаючи дві третини її об'єму. При цьому за рахунок гіперкомпактизації хроматину воно значно менше порівняно з ядром яйцеклітини. У складі шийки сперматозоїда містяться дві центріолі та спіралеподібно розміщені мітохондрії. Проксимальна центріоль наближена до ядра. У разі запліднення відіграє роль тільки під час першого поділу зиготи. Дистальна центріоль зв'язана з мікротрубочками аксонемного комплексу. Аксонема хвоста сперматозоїда складається з мікротрубочок, згрупованих за формулою два помножено на два плюс два та з'єднаних з дев'ятьма триплетами мікротрубочок дистальної центріолі. За структурною організацією хвіст сперматозоїда нагадує будову війки. Генетична аномалія, обумовлена відсутністю динеїну, білка, що входить до складу аксонемного комплексу та бере участь у забезпеченні рухливості сусідніх пар мікротрубочок, призводить до знерухомлення сперматозоїда. Ця патологія має назву синдрому Картагенера. У проміжному відділі хвоста аксонема оточена мітохондріальною піхвою, котра забезпечує енергією рухомість сперматозоїда. Швидкість, з якою рухаються сперматозоїди у жіночих, у жіночих статевих шляхах, складає п'ятдесят мікрометрів на секунду. Напрям переміщення сперматозоїдів визначається вектором розповсюдження хемоатрактантів, які входять до складу рідини постовуляторного фолікула, а також які синтезує яйцеклітина та фолікулярні клітини променистої корони, що формують мікрооточення постовуляторного ооцита. Властивості сперматозоїда рухатись у рідині в напрямку джерела хемоатрактантів описуються термінами реотаксис та хемотаксис. Слаболужне середовище у жіночих статевих шляхах є оптимальним для функціонування сперматозоїдів. Зниження тобто закислення середовища, робить їх малорухомими та нездатними до хемотаксису. У нормі під час статевого акту виділяється близько трьох мілілітрів еякуляту, тобто сперми або сім'яної рідини, з числом сперматозоїдів в одному мілілітрі від п'ятдесяти до ста мільйонів. Якщо вміст сперматозоїдів в одному мілілітрі еякуляту менше двадцяти мільйонів, то такі чоловіки вважаються безплідними або стерильними. За оптимальних умов через тридцять-шістдесят хвилин після статевого акту сперматозоїди досягають порожнини матки, а через півтори-дві години ампульної частини маткової труби, де, власне, і відбувається запліднення. Хемотаксис забезпечують рецептори, які локалізуються на хвостових ділянках сперматозоїдів і мають здатність до вибіркового зв'язування з хемоатрактантами яйцеклітини. Жіночі статеві клітини або яйцеклітини, взагалі-то правильніше говорити овоцити другого порядку в метафазі другого ділення мейозу, тому що насправді яйцеклітини утворюються тільки в процесі запліднення, коли сперматозоїд проникає в овоцит другого порядку. В цей час завершується друге ділення мейозу, і овоцит другого порядку перетворюється на яйцеклітину. Але в літературі та і між собою ми дуже часто овоцит другого порядку в метафазі другого ділення мейозу називаємо яйцеклітинами. Тому, якщо мова буде йти про жіночу статеву клітину до настання запліднення, то я буду говорити або яйцеклітина, або овоцит другого порядку, маючи на увазі жіночу статеву клітину. Яйцеклітина, яка вивільняється з яєчника в результаті овуляції, перебуває в метафазі другого поділу мейозу, як я вже вам і говорив, який завершується лише після пенетрації сперматозоїда. Ооцит другого порядку має округлу форму, діаметр близько ста тридцяти мікрометрів, оточений прозорою зоною, а також фолікулярними клітинами, які формують так звану променисту корону.
Зріла прозора зона має товщину п'ять-десять мікрометрів і складається з щільної сітки глікопротеїнів. Також до складу прозорої зони входять сульфатовані глікозаміноглікани, гіалуронова та сіалові кислоти. Цитоплазма яйцеклітини містить включення жовтка, який виконує трофічну функцію. Яйцеклітина людини, порівняно з іншими видами тварин, відносно маложовткова і тому називається оліголецитальною. А оскільки оліголецитальну клітину має ще й ланцетник, то яйцеклітина людини називається вторинно оліголецитальною, тобто такою, яка з'явилася значно пізніше, ніж з'явився ланцетник і його яйцеклітина. Жовткові включення рівномірно розподілені у цитоплазмі клітини, що дозволяє охарактеризувати її як ізолецитальну. Цитоплазма ооцита насичена рибосомами, елементами гранулярної ендоплазматичної сітки, молекулами ер ен ка, тубулінами. Однак позбавлена центріолей. В овоцитах центріолей немає. Периферійний шар цитоплазми містить кортикальні гранули, до складу яких входять протеоглікани та глікопротеїни, котрі після запліднення утворюють непроникну для інших сперматозоїдів оболонку запліднення, убезпечуючи зиготу від поліспермії. Підраховано, що приблизно із семи мільйонів оогоній, які налічуються в яєчнику дівчинки, до середини внутрішньоутробного періоду розвитку лише чотириста-п'ятсот досягають стадії ооцита другого порядку та підлягають овуляції протягом репродуктивного періоду життя. Так, а тепер давайте поговоримо про розвиток чоловічих та жіночих статевих клітин. Розвиток чоловічих статевих клітин називається сперматогенез. І, як я вже вам говорив, та, власне, ви і самі знаєте, відбувається він у просвіті сім'яних звивистих канальців яєчка. Ну, такий вигляд має гістологічний препарат поперечного розрізу сім'яного звивистого канальця. Як ви пам'ятаєте, його просвіт розділений сусідніми сустентоцитами або клітинами Сертолі на два поверхи. Ось. Це базальний поверх, а це адлюмінальний.
В базальному поверсі розташовуються стовбурові сперматогенні клітини або сперматогонії типу А. Сам же процес сперматогенезу складається з чотирьох стадій. Перша стадія – це розмноження, друга стадія – росту, третя – дозрівання і четверта – формування. Перша стадія розмноження починається в базальному поверсі просвіту сім'яних звивистих канальців і розмножуються спермато, починають, вірніше, розмножуватися сперматогонії типу А під впливом фолікулостимулюючого гормону, який синтезується клітинами аденогіпофіза. Ну, вважається, що поштовхом для синтезу цього гормону є процес початок ув'ядання епіфізу, який до цього часу виділяв речовини, які гальмували утворення гонадоліберинів гіпоталамусом. От з настанням статевого дозрівання, коли починається ув'ядання епіфіза, клітини гіпоталамуса виділяють релізінг-фактори, які стимулюють діяльність гонадотропоцитів аденогіпофізом. Ті, в свою чергу, починають виділяти фолікулостимулюючий гормон, і під впливом цього гормону сперматогонії починають розмножуватися. В процесі їх розмноження утворюються сперматогонії типу Б. Сперматогонії типу Б знаходяться ще в базальному поверсі просвіту сім'яних звивистих канальців, і тут на них починає діяти гормон тестостерон, який синтезується клітинами Лейдига, які знаходяться в інтерстиції яєчок. Під впливом цього гормону сперматогонії типу Б розмножуються і з них утворюються сперматоцити першого порядку. Сперматоцити першого порядку – це клітини, які здатні і готові вступати в мейоз, тобто в ділення статевих клітин. Перед цим у них відбуваються, ну, всі процеси, які відбуваються в, прес, в синтетичному періоді інтерфази, тобто подвоюється генетичний матеріал, і ці клітини, сперматоцити першого порядку, стають лептотенними. І в них починається перше ділення мейозу. Мейоз, як вам відомо, це ділення статевих клітин, і він відрізняється від звичайного мітозу тим, що в його процесі відбувається два мітотичних поділи. <clears throat> Перше ділення редукційне і друге екваційне. Крім того, результатом мейозу є утворення чотирьох дочірніх клітин, кожна з яких має гаплоїдний набір хромосом, в якому, я маю на увазі на наборі, кожна хромосома складається з однієї хроматиди, тобто це монохроматидні хромосоми. Причому двадцять дві хромосоми – це соматичні і одна статева. У половини цих клітин, які утворились в результаті другого ділення мейозу, статева клітина Х, а у іншої половини Y. Ну, вважають, що статевих хромосом Y дещо більше, ніж статевих хромосом Х. І взагалі хлопчиків дійсно народжується загалом в усьому світі більше трошки, ніж дівчат. Але десь приблизно до двадцяти п'яти-тридцяти років кількість людей чоловічої статі зменшується і починають переважати м, жінки, дівчата і жінки, на жаль. Ну, а у нас так взагалі, бачите, що робиться у зв'язку з цією проклятою війною. Скільки хлопців гине. От. Далі. В, в профазі першого ділення мейозу відбуваються надзвичайно важливі процеси, такі як кон'югація та кросинговер. Кон'югація – це з'єднання двох гомологічних хромосом, а кросинговер – це обмін генами між гомологічними хромосомами. Після того, коли відбудеться перше ділення мейозу, сперматоцитів першого порядку утворяться сперматоцити другого порядку. І почнеться стадія росту. В стадії росту сперматоцити другого порядку дуже швидко діляться, статичний період, тобто не відбувається подвоєння е, генетичного матеріалу, і вони дуже швидко діляться, тобто відбувається друге ділення мейозу, в результаті якого утворюється чотири клітини, чотири хроматиди, кожна з яких має гаплоїдний набір хромосом, і в якому кожна хромосома побудована з однієї хроматиди.
Сперматиди вже це клітини, які не діляться, а шляхом різних морфологічних та біохімічних перетворень перетворюються на сперматозоїди. Тобто три, четвертий, четверта фаза сперматогенезу, формування, відбувається шляхом біологічних та морфологічних перетворень, які проходять в сперматидах. Овогенез в основному відбувається так само, як і сперматогенез, але з деякими нюансами. По-перше, період розмноження при овогенезі відбувається ще в ембріональному періоді розвитку дівчинки. І фактично він починається в кінці третього місяця ембріогенезу, а закінчується в кінці восьмого місяця. Тобто дівчинка народжується, і в її яєчниках вже відбулася стадія розмноження овогенезу. Мало того, в овоцитах, які утворилися, це овоцити першого порядку, починається мейоз, але він зупиняється на фазі, на фазі диплотени, диплотени і продовжується тільки з настанням статевого дозрівання. Причому продовжується не одночасно в усіх овоцитах першого порядку, а по черзі. Спочатку п'ятнадцять-двадцять вступають в, продовжується ділення, потім наступні, наступні і так далі. Аж до настання клімактеричного періоду, коли процес овогенезу припиняється. Ця, ця пауза між малим та великим ростом овогенезу називається диктіотена. Значить, запліднення – це процес злиття яйцеклітини і сперматозоїда, в результаті якого утворюється одноклітинний організм – зигота. У процесі запліднення розрізняють три стадії. Перша – дистантна взаємодія гамет відбувається завдяки хемо- та реотаксису сперматозоїдів. Друга стадія – контактна взаємодія гамет передбачає реалізацію сперматозоїдом акросомальної реакції з наступною пенетрацією оболонок яйцеклітини. Третя стадія – пенетрація сперматозоїда та активація яйцеклітини. Уявляє собою проникнення головки і шийки сперматозоїда у цитоплазму яйцеклітини та реалізація останньої кортикальної реакції.
Власне, процес запліднення відбувається в ампулярній частині маткової труби, найдовшій та найширшій її частині. Сперматозоїди можуть затримуватися у матковій трубі, зберігаючи здатність до запліднення постовуляторної яйцеклітини протягом кількох діб. Здатність сперматозоїдів відносно швидко та цілеспрямовано рухатись дозволяє їм за короткий термін досягти перешийка маткової труби. Тут відбувається шести-семигодинна затримка сперматозоїдів для здійснення капацитації, хімічної модифікації клітинної оболонки та мембран акросом сперматозоїдів, у результаті чого вивільняються акросомні ферменти, необхідні для розщеплення оболонок ооцита. Викид ферментів з акросоми має назву акросомальної реакції. Пересічно з двохсот до трьохсот мільйонів сперматозоїдів, які потрапляють у жіночі статеві шляхи в результаті еякуляції, лише близько п'ятисот-шестисот досягають ампульної частини маткової труби, щоб брати безпосередню участь у процесі запліднення. Відтак лише один з них проникає у цитоплазму яйцеклітини. І це явище е, називається моноспермним заплідненням. Описані випадки, коли е, в ооцит проникає два або навіть три сперматозоїди, але в результаті цього запліднення фактично не відбувається, тому що той організм, який утворюється в результаті запліднення кількома сперматозоїдами одного ооцита, є нежиттєздатним. Жінка навіть може не здогадуватись і не знати, що вона могла би завагітніти. Поряд з тим слід пам'ятати, що у забезпеченні пенетрації оболонок ооцита значну роль відіграють також ферменти, які вивільняються в результаті акросомальних реакцій сотень інших сперматозоїдів, що оточують ооцит. Після пенетрації плазмолеми ооцита в його середину потрапляють ядро та проксимальна центріоль сперматозоїда. Інші ж його частини піддаються е, літичному розщепленню.
Відповідно, відповіддю яйцеклітини на проникнення фрагментів сперматозоїда служить кортикальна реакція, внаслідок якої відбувається денатурація білків прозорої зони протеолітичними ферментами, що вивільняються з кортикальних гранул, і утворюється непроникна для інших сперматозоїдів оболонка запліднення. Таким чином, новоутворений одноклітинний організм зигота убезпечується від поліспермії. Після утворення зиготи відбувається її підготовка до першого поділу, яка триває близько двадцяти чотирьох годин. Протягом перших дванадцяти годин відбувається перебудова ядер гамет. При цьому пронуклеуси мігрують до центру яйцеклітини та зближаються. Їхні ядерні оболонки зникають, а хромосомний матеріал зливається, утворюючи синкаріон, тобто спільне єдине ядро. Цей процес, внаслідок якого утворюється диплоїдний одноклітинний зародок, має назву сингамії, і ним завершується процес запліднення.
Морфологія U A. Підписуйся на канал та залишайся з нами.